Усім привіт! Ви на каналі УПА геймс реакції, і це друга частина проходження Tower of Hell. Угу, так, башня Ада. Ну, наша задача зробити так, щоб я не втратила нервові клітини. Але це вже не обіцяю. Ой. І, звісно, одразу ж налажати. М? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, беріть щось смачненьке, а я... А починаємо. Фух. Tower of Hell. Угу. Саме цікаве те, що тут не можна стрибати. Ура! Так! Це рекорд! Ви зна... Що? А! Прокакала рекорд. Я прокакала рекорд. М. Клас! А можна тут просто посидіти? Дайте мені мій пельмень. Я буду пельменем. Може, мені буде не упа пельменем? Ай! Та ну що ви, то, то виходить, то не виходить. Що це таке взагалі? О! О, тут якраз до пельменя сметана підійшла. Так. Е! Пельмень від сметани пішов. А як оце? Як? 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 Угу. Типу я, яка не може нормально зробити навіть один крок.
О! Супер. Сметана. Bye-bye. Пельмень від тебе йде. Одинадцять! Нам за ці три хвилини туди треба долізти. Якось. І ми встигнемо. Та ну, встигнемо, кажу. Ой. Так, є. Оп. Оп. Гок, сток, поворот. Ой. Їдемо на віл. Я промовчу. Що в мене в Тіктоці в рекомендаціях. До речі, підписуйтесь на мій Тікток. УПА Україна. Я там викладаю цікаві відео. До тих одинадцяти штучок. Гок, сток, поворот. Гок, скок, поворот. І... Ні палаци, ні скарби, ні... Е, так просто можна зберегти нервові клітини, чи ні? Неважливо. А! Мені здається, е, в мене не залишиться нервових клітин. Хто там горить? Хоч би це була Москва. Е, трошки перегнула паличку. Та досить там горіти. Якщо ти не Москва. Ой, трохи в плитку полізла. Ну, не важно, не важно, не важно, не важно. Неважливо. А!
Здуріти можна. Е! Фух. Е! Е! двадцять вісім секунд. Не думаю. Гоп, стоп. Гоп, скок, поворот. Хтось там помер. Ну, в останню секунду нічого страшного, все одно кікнуло. На самий початок. Серйозно? А? Угу. А я не вмію, не вмію. Чого так багато людей на старті? Я то шарю, звісно, в паркурі, але в башні аду? Та ну, та ну, я не вірю. Ой. Не туди. Я не квадробер, я пельмень. Або упа. Ні, не пельмень. І не квадробер. Я упа. Все. Та ні, ну ви знущаєтесь. А що я можу купити? Мені не вистачає. Ладно. Fusion Coil. Так, мені треба дев'яносто. Мені треба дев'яносто. Я не вірю, те, що в мене руки не із жопи. Хе. Так. Та ну. Цього біля зупини, біля зупинки. Угу.
Ага. Скок, поворот. Ні. Ні, дякую. Можна, будь ласка, мене заткнути якось? Ну, з пісеньками. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А усім па-па!